Ви на каналі Уроки і не тільки. Пропоную розглянути можливості онлайн-дошки Miro. Miro – це проста в використанні онлайн-дошка, на якій можна працювати індивідуально з учнем, з окремою групою учнів або ж з класом. Дошка є засобом подачі інформації на уроці під час дистанційного навчання, розміщення та виконання інтерактивних вправ, проведення мозкових штурмів та багато іншого. На дошці можна розміщувати текст, зображення, завантажувати файли, відео, створювати ментальні карти, створювати міні-конспекти уроків. Перейдемо до ресурсу. Відкрити дошку Miro можна через додатки Google, вибравши Meet, Нова зустріч, Почати зустріч. З'являється інформаційна картинка, натискаєте «Спробувати». Якщо ні, просто зрозуміло. Натискаю «Спробувати», «Почати», створюю нову дошку. Назва дошки «Фізика дев'ятий клас». Вибираєте, як ви будете працювати із дошкою, тобто чи дозволити учням виконувати записи на дошці, чи тільки переглядати. Залишаємо «Виконувати записи» і переходимо до дошки. З'являються всі необхідні панелі інструментів для роботи на дошці. Дошка підписана «Фізика дев'ятий клас». Якщо учні приєднуються для роботи на дошці, автоматично зображення їхнього профілю з'являється біля зображення вчителя. Розглянемо інший спосіб переходу на дошку. В вікно пошуку ввожу Miro, вибираю перше посилання «Онлайн-дошка для спільної роботи». Для роботи на дошці можна зареєструватися або зайти через Google аккаунт. Натискаю «Перейти на панель управління». На першій сторінці відображаються макети, які можна використовувати для створення дошки, і можливість створити дошку з нуля. Внизу відображаються дві дошки «Фізика восьмий клас», «Фізика дев'ятий клас», які я створила. Безкоштовно можна створити лише три дошки, але кожна з дошок може розміщувати наскільки величезний обсяг матеріалу, що достатньо однієї дошки для того, щоб повністю розмістити весь матеріал фізики по всіх класах. Кожна дошка є безмежною. Використаю дошку «Фізика восьмий клас». Відредагую дошку. Натискаю на три крапки. У випадаючому меню виберу «Завантажити картинку», яка буде відображатися фоновим зображенням дошки «Фізика восьмий клас». Ресурс є англомовний, але маючи значки, які відображаються у панелях інструментів, можна інтуїтивно вибирати певні функції для роботи з дошкою.
Вибираю картинку, відкрити. Аналогічно оформлю титульну сторінку другої дошки, натискаю на три крапки, зображення, з наперед завантажених, відкрити. Такий зовнішній вид має друга дошка. Відкрию дошку «Фізика восьмий клас». Назва дошки «Фізика восьмий клас». Для початку роботи на дошці натисну «Налаштування», виберу функцію «Преференс» і розглядаю, які тут вімкнені повзунки. Повзунки, що ввімкнені по замовчуванню, дозволять і учням, і вчителю рухатися по дошці. Дошкою можна поділитися, для того, щоб учні одночасно з вчителем могли працювати на дошці або ж виконувати домашнє завдання. Для цього натискаю Share, вибираю перший із поданих варіантів, це поділитися посиланням, але перед цим треба вибрати вид доступу для учнів, переглядати, коментувати і редагувати матеріал на дошці. Залишимо редагувати матеріал на дошці, копіюємо посилання і розміщуємо це посилання або ж в Classroom, або в чат. Відкрию Classroom, фізика восьмий клас, завдання, створити, завдання, електричний струм, посилання, вставити, додати. Переглянемо, що будуть бачити учні. Натискаю. Учні або разом з вчителем, або самостійно мають можливість працювати на дошці і виконувати завдання. Розглянемо панель інструментів. Значок стрілки дозволяє рухати об'єкти, які розміщуються на дошці. Наступне – це макети. Ви за бажанням можете вибрати будь-який макет і створювати дошку за вибраним макетом. Я цього робити не буду, так як дошка в мене чиста, хочу створити свою. Слідуюче – це текст. При натисканні на текст з'являється вертикальна чорна риска. Натискаючи лівою кнопкою на поле дошки, з'являється панель інструментів для роботи з текстом. При введенні тексту можна змінювати шрифт, розмір шрифту, можна повертати, наприклад, фізика. Рамка тексту. Навколо рамки тексту розміщуються сині кружечки. Це дозволяє використовувати стрілки для переходу від одного тексту до іншого. Наприклад, натискаю на кружечок справа, стрілка, або ж ввожу наступний текст, або ж виберу стікер для внесення тексту. Можна змінювати колір стікера, можна змінювати сам текст, зробити його курсивом. Також від нього можна зобразити стрілки і вибрати інший елемент. Стрілки можуть бути різного вигляду. Наприклад, виберемо такий вигляд. Можна змінювати напрям стрілки, можна змінювати колір, можна робити напис над стрілками. Наприклад, закони з'єднання. Зміню шрифт, зміню колір. Можна змінювати положення тексту.
рухаючи його. Можна змінювати положення стрілки, вид стрілки з текстом. Крім тексту, на стікері можна розміщувати посилання, підписати стікер, розміщувати смайлики, залишати коментар до матеріалу на стікері. Можна стікер рухати. Для того, щоб стікер не рухався, натискаємо на відкритий замок. Наступний інструмент – це стікер. Вибираємо будь-який стікер. Можна змінити вид стікера, наприклад, такого виду. Можна змінити колір, шрифт, величину шрифту, вводити текст, наприклад, електричне коло. Проведемо стрілочку, змінимо напрям стрілки, змінимо колір стрілки, розширимо панель інструментів, виберу «Завантажити», натисну з мого пристрою, виберу зображення, відкрити, з'являється зображення електричного кола. Зміню розміри, зміню вид стрілки, зміню напрям стрілки. Наступне – це фігури. На дошці можна розміщувати різні геометричні фігури. Її можна переміщувати по дошці. Аналогічно можна змінювати колір, робити напис, трикутник, змінювати розмір шрифту і використовувати решту можливостей з панелі інструментів. Стрілка. Виберу стрілку, з'єднаю трикутник з електричним колом. Зміню колір стрілки. Для роботи на дошці можна використовувати ручку, з'єднувати елементи чи робити якісь записи ви можете ручкою, але краще це робити, використовуючи графічний планшет. Також можна використовувати маркер, яким ви можете виділяти текст. Є така функція, яка називається «Розумні фігури». Тобто ви від руки можете намалювати будь-яку фігуру, і програма автоматично її відобразить у фігуру з рівними краями. Для того, щоб видалити непотрібні об'єкти, натискаємо на стрілку, натискаємо на об'єкт і видаляємо. Зміню положення зображення на дошці.
Виберу слідуючий об'єкт – це фрейм. Аналогічно до дошки Jamboard, в якій користуються фреймами, дошка Miro дозволяє також використовувати фрейми, які є окремими міні-дошками. На кожній з дошок, тобто на окремому фреймі, можна розмістити велику кількість матеріалу. Це може бути матеріал до окремого уроку, це може бути матеріал по всій темі до розділу, який вивчається. За видом фрейми відрізняються. Ви можете вибрати будь-який або в альбомному виді, або у книжному. Виберу перший із запропонованих, зміню його положення, дам назву електричний струм, зміню колір, можна змінювати розміри, можете змінити вид, його можна рухати, його можна зробити нерухомим. Переміщу. Перейду до панелі інструментів. Таблиця. Можна вибрати розміри таблиці, вставити таблицю, змінити розміри таблиці. Можна додати рядки і стовпці, відміню дію. Додати стовпці рядки можна, натискаючи на плюс. Дам назву стовпцям, введу текст, назва фізичної величини, зміню положення, збільшу шрифт, позначення, положення, шрифт. Заповню перший стовпчик, напруга, шрифт, розмір, сила струму, положення, розмір, опір. А в правий стовпчик на стікерах введу позначення цих фізичних величин. Вибираю стікер, напруга, стікер, сила струму, стікер, опір. Поміняю місцями. А учням як завдання буде розмістити позначення фізичних величин у правильній відповідності. Зменшу розміри таблиці. Якщо працюють групи учнів, можна створити копії, натиснувши на три крапки, копі і контрол В, вставили таблицю, перемістили і підпишемо. Це буде група, група один, група два. Збільшу розміри таблиці, група два. На фреймах можна створювати ментальні карти. Натискаю, в поле ввожу електричний струм, Додаю елементи, наприклад, фізичні величини. Звідси текст напруга, звідси текст сила струму, звідси текст опір. Від кожного з написаних текстів додаю стрілочку текст напруга У, сила струму текст І, опір, вибираю текст R. Стрілочка, виберу стікер, колір, текст, види з'єднання, текст паралельне, послідовне і мішане. Таким чином можна створити ментальну карту на повторення повністю всієї теми електричний струм. Виділю карту і зменшу її розміри. На фреймі можна розміщувати матеріал, якщо скористатися H T M L. Зайду на сервіс Wizer точка me, мої вправи, електричний струм, поділитися, вибираю H T M L, копіювати, вставити, спробуємо програти. Відкривається тест електричний струм. Закрию. Перейти до тесту можна, натиснувши Перейти на нову вкладку. Зменшу розміри. На дошку можна вставити відео. Скопіюю посилання на відео з YouTube каналу. Копіюю, повертаюся, натискаю контрол В. Відео з'являється на екрані. Натискаю. Також на дошку можна вставити гру, використовуючи посилання, але для цього треба вибрати стікер або просто текст без стікера. Напишу «Гра», перейду в LearningApps, натисну «Мої вправи», виберу електричний струм, скопіюю посилання, повернусь на дошку, виділю «Гра», натисну на значок посилання, вставити, додати. Натисну на посилання, яке з'явилося. Учні можуть виконувати завдання. Перенесу елементи, зменшу розміри дошки, зменшу розміри об'єктів, нанесених на фрейм.
Зменшу сам фрейм. Фрейм можна рухати. Можна створити копію фрейму. Натискаю на назву, натискаю на три крапки. З випадаючого меню вибираю Copy. Комбінацією клавіш контрол В вставляю копію даного фрейму. Додам пустий фрейм, зміню колір, завантажу зображення на фрейм з мого пристрою, збільшу розміри фрейму, переміщу на фрейм текст, збільшу розміри картинки з текстом, скористаюся графічним планшетом. Натисну на ручку і впишу потрібні слова. Це може робити як вчитель, так і учні, якщо їм даний доступ до дошки. Напишу скорочено. Перетворення енергії. Гальванічні елементи акумулятори відносяться до хімічних джерел. Фотоелементи сонячні батареї відносяться до світлових. Термоелементи відносяться до теплових. Ну і електрофорна машина до механічних. Положення фрейму можна змінювати. На фреймах можна розміщувати будь-яку інформацію, на яку є H T M L або ж посилання. Це може бути презентація, яка завантажена на Google Диск. Це може бути голосове повідомлення, яке також завантажене на Google Диск у форматі ем пе три. Переглянемо розгортку фреймів. Всі вони відображаються зліва в стовпці. З кожним із фреймів, натискаючи на три крапки, можна виконувати такі дії. Редагувати, можна приховати фрейм, відміню дію. Можна видалити фрейм, змінити положення фрейму, дати посилання, експортувати фрейм, закрию. А також можна експортувати фрейм в форматі пі ді еф. Можна ці фрейми роздрукувати. Натискаю Експорт, натискаю Зберегти в форматі пі ді еф, експортувати, робочий стіл, зберегти, перегляну. Такий вони мають вигляд. Таким чином, використовуючи онлайн-дошку Miro, вчитель має величезний вибір інструментів для роботи на фреймах, простір для роботи з дошкою.
Створюючи фрейми, ми використали лише незначну частину можливостей даного сервісу. Тож опрацьовуйте даний ресурс і впроваджуйте свої ідеї на практиці.